Вітаю всіх на каналі астімоцхі. Сьогодні ми поговоримо про релігії, міфології і тому подібне в художніх медіа. Саме книги, комікси, сюжети різноманітні. Та обговоримо, наскільки доречно та правильно використовувати щось з цього, та наскільки це ображає почуття віруючих. Вірян, я не впевнена, як правильно за новим правописом чи старим, тому будуть віряни. Що ж, на цьому переходимо. Бажаю всім приємного перегляду. Думаю, ні для кого не секрет, що половина моїх персонажів, якщо не більше, це янголи, демони і тому подібні. Власне, з чого ж це почалося і чи дійсно я настільки релігійна людина, чи навпаки антирелігійна людина, що не можу втриматися від використання християнських вірувань Біблії для того, аби створити собі персонажа. Перш за все, я вважаю, що Біблія написана настільки давно, що я маю усіляке право використовувати її для того, щоб взяти сюжети для своїх персонажів. Можливо, я трошечки лінюсь, але хто б цього не робив, якщо є така книга, по якій можна брати стільки різноманітних сюжетів на життя вперед. Але все почалося навіть до того, як я навчилася розуміти, що таке християнство. Власне, розуміла я це завжди, просто ніколи не думала, що це щось настільки сакральне та священне, що його не можна чіпати навіть для використання для персонажа, який буде намальований і в якого не буде ніяких реальних <laughs> схожостей з Біблією. Виявилося, що це може бути проблемою, але до цього пізніше. Мейзікін, власне, Ніклаустера і половину з них, якщо не більше, я створила, коли я ще була в гачі, коли мені було років 12, і коли мені було абсолютно байдуже, <laughs> що за мої персонажі. Наскільки пам'ятаю, в той час демони, янголи – це була найпопулярніша тема в гачі, якщо не одна з найпопулярніших, бо друга була вампіри і перевертні, як і завжди. Тож створити янгола це було не проблемою, навіть якщо і проблемою, то крила додавали всім, добре, не всім, багатьом. Навіть якщо це був звичайний не фентезі сюжет, часто додавали вуха, крила, роги, німби, все завгодно, аби лише персонаж здавався красивим. Власне, я робила так само. Але давайте справедливо говорити, я хоча б використовувала демонів як демонів. Вони <laughs> хоча б виконували якусь функцію. Бо фурі в мене функції не виконували, вони просто існували. Можливо, в цьому був певний сенс, можливо, ні, але він був, <laughs> я сподіваюся. Власне, Мейз я створила на основі Мейзікін з серіалу Люцифера, тому не дивно, що вона демон. І, власне, не дивно, що вона й була в історії про пекло. Але починаючи з самого початку, в мене була найперша персонажка, в якої були крила, котячі вуха та хвіст.
І я була навіть не фурі, я навіть не була однією з них, я навіть не знала, що це, мені просто подобалися котячі вуха та крила. Зараз мені подобається так досі, але тепер на різних персонажах, тому <laughs> все-таки дорослішаю трошки. Але почнімо з того, що, чи завершимо вже, <laughs> завершимо тим, що крім Мейзікін, яка стала першим персонажем демоном, реально пов'язаним з демонами, в мене демонів не було, які були прям демонами-демонами. В них були крила, в них були що завгодно, але демонами насправді вони не були. Так само можна і сказати за більшість гача-серіалів, мініфільмів, чим воно тільки не було минулого часу, тому що тоді створити янголів-демонів це здавалося чимось нормальним. Це як зараз вампіри-перевертні. Тобто, якщо у вас не вистачає сюжетів, ви берете хлопця, скоріш за все, демона, дівчину янгола і змушуєте їх зустрічатись. І таких сюжетів, <laughs> на превелике здивування, мільйони, навіть не тільки в Gacha Life. Порівнювати це з чимось іншим я не хочу, казати всі сюжети, які я бачила за власне життя, я теж не хочу, бо їх сотні, я навіть зараз пам'ятаю. <laughs> Тому зійдемось на тому, що не завжди демони та янголи є чимось, що дійсно пов'язане з Біблією та християнством. Частіше за все, або, можливо, в рідких випадках серед підлітків, це просто янголи і демони, які стали вже доволі популярним символом в культурі та не потребують особливого пояснення. Наприклад, коли ми чуємо вампір, який теж, до речі, є <laughs> персонажем з міфології, як і перевертень, у нас не виникає питання, що це. Якщо я, наприклад, згадаю фей, то так, теж зрозуміло, але <laughs> фей доволі перекрутили з оригіналу. Якщо я візьму якогось Рюдзіна, скоріш за все, ви його не знаєте. І для цього пояснення вже буде складніше. Так само я можу взяти, наприклад, Геппі. Ви, скоріш за все, її теж не знаєте, а це японська міфологія, просто не настільки популярна, як ті ж кіцуне, оні і тому подібні. Тому янголи й демони, на мою думку, це не щось таке сакральне, що має бути заховане на три замки та казати, що це все релігія. Ні, <laughs> це може бути використано в будь-якому контексті. А якщо релігія, то кому, кому яке діло? Власне, використання релігії для пояснення свого матеріалу та асоціацій, які можуть допомагати читачеві, глядачеві, тому, хто сприймає наш контент, краще розуміти, що відбувається, завжди краще, ніж казати, а зараз у нас буде інфодамп на 30 сторінок, де я поясню вам нову расу, яку щойно придумала.
Це можливий варіант, комусь так легше, щоб не мати певних асоціацій з вже існуючими релігіями. Але, як на мене, використати янгола, щоб показати чистість, світлість і тому подібне, або навпаки, щоб показати, наскільки дволиким може бути цей персонаж, і насправді він поганий і має в собі щось темне, щоб обдурити очікування глядача, може завжди зіграти гарну сюжетну роль. А це, власне, найважливіше в сюжеті, що персонаж виконував важливу сюжетну роль та відповідав всьому, що планує від нього автор. Якщо цю штуку виконано, то все, вітаю, можна далі не турбуватися. В мене за останній місяць намальовано, мабуть, якщо не половина, то більша частина персонажів, хоч якось пов'язаними з янголами, демонами, тому подібним. Не скажу, що мені це дуже подобається, мені б хотілося спробувати щось нове, але мені дуже подобається ця тема, як і, власне, вся оця атмосфера християнства, яка можна знайти в естетиці в Пінтересті. Не скажу, що це добре, але всяке буває. Комусь подобається Dark Academia, <laughs> комусь християнство. Тому перейдемо до чогось іншого. Між тим, що цікаво, що найбільше негативних відгуків, дізлайків, тому подібного я отримувала саме про відео, де було згадка демонів, Ліліт, Мейзікін, тому подібні. І це певною мірою цікаво, як люди критично ставляться до будь-якої згадки християнства, навіть якщо вона не напряму каже щось негативне про них. І це дійсно цікаво, як так виходить. Розбиратися в цьому я не буду, тільки скажу, що треба трошечки відокремлювати вигаданий текст, вигадане відео, вигаданих персонажів від реальної релігії, віри і тому подібного. Я ніколи не казала, що віра – це погано, забудьте, фу, <laughs> ні. А просто мені подобається використання образів та персонажів, які були вже створені та використані для своїх сюжетів. Це раптом хтось вирішить мені сказати, що я погана атеїстка. Ні, я хороша. <laughs> Я до всіх ставлюся дуже позитивно, поки ці хтось не намагаються лізти мені в обличчя і доводити, що тільки їх віра є правильною. Я вважаю, що віра в макаронного монстра є вірною, але ж я не кажу це всім поспіль, хоча можу. Тому давайте поважати кордони один одного. Далі перейдемо до того, що я теж використовую, саме японська міфологія. Власне, якщо розбирати все, що я використовую, то ми можемо пройтися по всім релігіям, тому що рано чи пізно я згадаю в творі, взагалом в світі, над яким я зараз працюю, і про який я розповідаю <laughs> найбільшу частину часу, будь-яку релігію. Або віру, або міфологію, або тому подібне. Тому будемо проходитись по тому, що найпопулярніше, або що мені подобається найбільше. Власне, японська міфологія. Важко сказати щось по ній конкретно. На щастя, японці мирні люди, і я бачила ніколи, <laughs> щоб вони ображалися на те, що хтось використовує їх персонажів, їх істот для того, щоб якось розписати свій світ, і також самі японці дуже часто використовують своїх духів в художніх творах. Ті самі кіцуне, ті самі оні, ті самі хебі, ті самі тенгу, ті самі хто завгодно. Можу тільки сказати, що в них дійсно цікава міфологія, і якщо її розбирати, то я б <laughs> розбирала її вічність, тому що з кожного персонажа є принаймні одна цікава інтерпретація і одна звичайна. Навіть ті ж кіцуне, бо це найпопулярніші персонажі, тому я буду говорити про них, і, власне, на обкладинці цього каналу стоїть кіцуне, тому чому мені? А в них є різні образи, вони трактуються як нейтральні духи в японській міфології і як негативні, тобто куміхо, в корейській. Але розбирати їх можна довго, тому що кіцуне робили як хороше, так і погане. Те саме можна сказати за оні. Духів людоїдів, якаїв людоїдів, думаю, правильніше сказати, йокаї – це злі духи або просто духи в японській міфології. Вони потребують їжу людей, не їжу людей, плоть людей, <laughs> для власного проживання, але, крім того, вони зображувалися кілька разів як доволі позитивні, прикольні чувачки. Вони можуть творити щось хороше, можуть творити щось погане, і тут залежить виключно від того, чого саме хоче сам Оні. Часто їх зображують негативно, тому що їсти людей – це не дуже позитивно, але, крім того, їх нерідко використовують як когось, хто допоміг обдурити когось. І ними також залякують тих, хто поводиться нечимно, тому що погані люди, в яких було багато зла, ще при житті можуть стати оні. Багато хто стає при смерті, тобто після смерті, але ті, хто були особливо поганими, можуть стати ще при житті та взагалі <laughs> отримати купу нових статусів. Але, крім того, оні часто мстилися тим, хто смів поставити їх на цей шлях. І, наприклад, якщо імператора вбили, і він став оні, він може прийти і помститися тому, хто його вбив. Що теж цікаво, і, як на мене, це цікава інтерпретація, що оні – це не виключно зло. Вони можуть бути виключним злом, вони можуть бути сумнівним злом, а можуть бути цілком непоганими істотами. Так само і з тенгу. Це, я навіть не знаю, як їх краще описати, людиноворони, <laughs> хай буде так. Вони виконують багато чого, частіше за все це відлюдники, які нікого не люблять і лякають всіх, хто заходить до них, але в той же час вони можуть захищати, в той же час вони можуть нападати, в той же час вони можуть вбивати всіх, хто просто трапився їм під руку, але в цей самий час вони можуть допомагати нещасним вижити.
Що, як на мене, все ж таки класно. <laughs> Бо в християнській релігії, скажімо так, мало того, що хтось може бути сірим морально. Частіше за все, персонажі в нас білі або чорні, і це дуже негативно впливає на використання образів. Власне, на використання образів це впливає непогано, але потрібно з ними працювати. І через це будь-яка просто плагіатська робота, яка бере Ctrl-C, Ctrl-V, виглядає паскудно, тому що якщо ми візьмемо Ісуса, який просто хороший, то навряд чи він буде дійсно хорошим. Хоча Ісус як персонаж, який зображується в Біблії, мені, чесно кажучи, подобається, тому що він втілений непогано, він виконує єдину місію, яка є в нього в житті. Але в той же час він щиро любить людей та, попри те, що він знає, що його вб'ють, повісять, що там з ним зробили, він не проти цього. Можливо, десь в душі проти, але навіть Іуді він пробачає зраду. І це можна було б сказати, що він дуже плаский персонаж, який просто хороший, але з іншого боку, він такий є, але мені подобається. Як на мене, це цікавий вид персонажу, який згодний пробачити все через власні переконання і чомусь то він вчить. Наприклад, Іуда в нас сірий, більш в чорний персонаж, якщо його розбирати, тому що він зрадив Ісуса, але він був йому вірний, і потім він не надто сильно радів тому, що він йому зрадив. Як на мене, таких персонажів, якби було трошки побільше, взагалі було б чудово. Саме через це японська міфологія виграє, бо до будь-якої істоти, до будь-якої йокая, до будь-якої історичної особи, яка фігурувала в подіях міфології, можна зробити щось, що буде показувати в нейтральному, в сірому світлі та не ставити на 100% сторону добра або зла. Навіть всі духи, які мали бути злі, насправді вони злі до певного часу, поки не стається чогось, поки ми не починаємо їм співчувати. Не спиняючись на півдороги, переходимо до однієї з моїх найулюбленіших міфологій, однієї з найпопулярніших міфологій та найвідоміших у світі, але мало хто знає, звідки воно дійсно йде. Тож, вітаємо західноєвропейську міфологію. Саме тут ви знайдете першоджерела вампірів, перевертнів, фей. Та кого ви тут тільки не знайдете, чесно кажучи. Почнімо з того, що тут доволі важко сказати, яку саме міфологію ми маємо на увазі, тому що є скандинавська, є грецька, є слов'янська, є румунська, є саамська, є кельтська, є фінська, є хуритська міфології і навіть скіфська, <laughs> за якими доволі складно характеризувати конкретних персонажів, тому що вони всі відрізняються один від одного, та їхні прообрази відрізняються, власне, один від одного, що є логічним.
Моя улюблена з цих всіх, якщо казати вже чесно, є германо-скандинавська, тобто скандинавська <laughs> більш відома, тому що германою часто не ставлять. Але розбирати ми будемо саме європейських магічних істот, тому що європейська міфологія поділяється на вищих та нижчих, тобто є нижча міфологія та вища. Вища – це боги тому подібні сутності, які створюють якимось чином світ, а нижча – це всякі істоти, духи тому подібні. А і нижча міфологія є, власне, набагато цікавіша, ніж <laughs> ту, яку нам може дати вища, тому що саме тут ми знаходимо пегасів, перелесників, які, звичайно, є частково зі слов'янської, але розбирати ми будемо всіх, тому що життя бентежне. І, на жаль, немає конкретного визначення туди-сюди, <laughs> тому у нас все разом. Також саме в цій міфології ми отримуємо вампірів, <laughs> як я вже казала раніше. Проте варто зауважити, що упирі та вампіри значно відрізняються один від одного, тому що, наприклад, вампіри – це частіше за все дуже багаті поважні істоти, які представляють себе щось дуже високе духовно, але мертве, <laughs> тоді як упирі представляють себе того, кого не змогли вбити при житті. Звичайно, це має певний сенс, як на мене, це просто різні інтерпретації одного і того самого образу, але між тим це доволі цікаво, тому що вампіри, поки вони існують як дуже привабливі та цікаві, для свого оригінальського <laughs> варіанту вони є потворними. Я навіть не намагаюся їх образити, просто насправді вони не викликають тої симпатії, яку викликають насправді вампіри, ті ж Калени, наприклад, хоча ті навіть не дуже, і тому подібне. І поки я не почала говорити про вампірів на годину дві-три, варто зауважити, що я казала на початку про фей. І так, я не помилилась, і я нікого не надурила, що саме феї як створіння пішли з західноєвропейської міфології. Тут в нас ельфи, тут в нас німфи, піксі, звичайні феї, гноми, гобліни і багато їм подібних. Також духи, які уособлюють собою певним чином фей, також пішли звідси та мають певне значення. Але варто зауважити, <laughs> що феї та феї з Діснею – це абсолютно різні істоти, які з собою схожого мають назву. <laughs> Це Дійсно багато, але, на жаль, чи на щастя, на цьому все закінчується. Крім того, єдинороги теж входять в цю міфологію, як і огри, як і багато-багато всього. Також інкуби, я не знаю, чому їх записала сюди, проте вони є тут. І я вирішила про них згадати. <laughs> А ще цікаво, що в західноєвропейській міфології дуже багато баранів. Тут прямо надприродна кількість різноманітних баранів, тому що, наприклад, є баран Єл, як університет в Америці. <laughs> Також його називали центральною корою. Я не знаю, як це дослівно перекласти. Власне, баран. Дуже дорогий та міфологічний баран, але досі баран. <laughs> А також, згадуючи про фей знову два слова, вони доволі негативні істоти. Та, якщо цікавить, я можу розповісти більше в одному з наступних відео, тому що приділяти зараз цьому купу часу дуже не хочеться, бо це тема, яку треба говорити з нею довго-довго. <laughs> Також, наприклад, з цікавих істот є морський монах, яка істота з'явилася на Данських островах і взагалі в Зеландії, але ми її запозичили, чи, можливо, не ми, <laughs> а європейці. Крім того, є така істота, як двоєдиноріг. А от у нас є єдиноріг, двоєдиноріг, риба, <laughs> риба-тура, яка пішла від королівського короля <laughs> в Польщі. І загалом, якщо пошукати про цю західноєвропейську міфологію, можна знайти стільки різноманітних істот, що вистачить на життя вперед, щоб описати щось цікаве. Але, що цікаво, ніхто не ображається за використання цих образів. Так само, як і в будь-якій міфології. Але колись це вважалось релігією, колись люди в це щиро вірили. Так само, як ми можемо зараз сказати про грецьку міфологію, яку використовують просто скрізь. Аїд та Персефона, хтось там Зевс, Персі Джексон. Я навіть не хочу починати за те, наскільки багато різноманітних міфологій перекручують зараз в медіаджерела, тому що перекручують їх не завжди добре. Особливо грецьку міфологію, особливо Аїда та Персефону. Я не розумію, чому так полюбився міф про те, де чоловік викрав жінку, змусив її проти волі бути з ним та милосердно дозволив їй на півсезону <laughs> йти назад до матері. Чомусь це вважається романтичним. Звичайно, я, можливо, не експерт в романтиці, бо я про неї не пишу, але щось, мені здається, я явно не розумію.
І якщо це розбирати, то обурюватися на те, що хтось використовує Біблію як джерело для того, щоб створити свої сюжети, дуже дивно. Я розумію, що для когось це щира віра і тому подібне, але для когось це цікаве перше джерело для, наприклад, персонажа монаха. І ображатися на це дійсно немає жодного сенсу. Так само роблять, наприклад, мусульмани. Якщо я візьму, скажу, що їхній Аллах – це чудовий персонаж для моєї новели, в якій він буде бігати по світу на єдинорогу, скоріш за все на мене образяться, напишуть скаргу і будуть бажати мені горіти вічному полум'ї. На щастя, з мусульманами я не надто багато спілкуюся, і вони не знають, що я так можу. Тому <laughs> поки що я в безпеці. Але я більш ніж впевнена, що якщо взяти, власне, виключно християнство або мусульманство, то рано чи пізно за використання будь-якої релігії прийдуть дуже скажені фанати. Саме фанати, тому що вірянами їх назвати важко. Вони не вірять, вони намагаються переконати. А такі люди, м'яко кажучи, нікому не подобаються. Якщо до вас раптом приходять, або якщо раптом прийдуть сюди, бажаю щасливої дороги. <laughs> Вам тут не місце і бажати в творах про янголів-демонів, про Аллаха, про тому подібне не зовсім доречно. Ми не на проповіді. Що ж, на цьому моменті я хочу подякувати всім за перегляд. Також, якщо вам буде неважко, я буду вдячна за коментар та, можливо, перегляд наступного відео. Ви були на каналі астімоцхі, побачимо ще колись пізніше.